Ну, власне, коли ми говоримо про національну революцію, я би хотів би сказати, що все-таки є важливе уточнення, що ця революція, столітня революція, власне, вона є національно-визвольною революцією. Тобто фактор визвольний в ній грає одну з ключових ролей. Не тільки, власне, бо національна революція може бути, умовно кажучи, формально незалежній державі, а коли, наприклад, є залишки окупаційної адміністрації, і відповідно, ну, власне, вони здійснюють владу, і потрібно, щоб, власне, корінне населення опанувало цю владу, і тому, ну, пішло до національного визволення. Але, власне, здійснило владу як національну, взяло владу як національну. А ми маємо той фактор, що впродовж всіх 100 років є московський чинник, і тільки більш-менш Україна отримує можливість стати незалежною, власне, ми отримуємо інтервенцію, агресію, власне, збройний напад з боку нашого північного сусіда. І так само було в 2014 році, коли, по суті, ми, вирішуючи наше внутрішнє питання, воно ж зачепило такі питомі, дуже вагомі інтереси Російської імперії, Московської імперії. Тобто усунення прямих ставлеників, московських ставлеників від влади, тобто, наприклад, Януковича, воно за собою тягло те, що Україна мала мінятися, і, відповідно, Росія цього не могла допустити і мусила піти відкритою війною проти України. Ще одне таке, я думаю, важливе зауваження – це те, що саме націоналістичний чинник, він на кожній такій хвилі він все більше і більше зростає. Тобто, якщо ми подивимося ті етапи 89-й, 90-й, 2004, 2013, 2014, тобто саме націоналістичний чинник в цих хвилях зростає і стає провідним. Більше того, викристалізовується, власне, та політична сила, яка потім, ну, має здійснити і завершити національно-визвольну революцію. Тим більше, що ми бачимо, наскільки важко, тільки якщо з останньої революції, революції гідності, наскільки важко було переламувати ті тенденції, але незважаючи ні на що, ми, власне, вели свою лінію. І ті люди, які оцінювали нашу революцію Не зсередини, а дивилися назовні, вони дійсно відзначали вагомий націоналістичний вплив на ті процеси, які відбувалися під час Революції Гідності. І те, що бандерівські читання, вони були започатковані під час Революції Гідності, це теж свідчення того, що не тільки власне організаційний чинник, не тільки безпосередня присутність українських націоналістів, а і інтелектуальний чинник, власне, перебивання тих шкідливих для України зовнішніх, зовні привнесених, там, ліберальних, там, якихось, ну, лівацьких, це вже навіть чи культурно-марксистських, можемо так назвати, тенденцій, воно потребує, ну, реально інтелектуального такого закріплення, вираження і, власне, щоб зробити це основою для подальших перетворень. Можу сказати, що навіть ті сенси, які власне зароджувалися під час Революції Гідності, та ж сама назва Революції Гідності, яка перебила ліберальний Євромайдан, воно, напевно, що в великій мірі спричинило і до тих великих зрушень в національній свідомості, ніж якби це просто завершилося як Євромайдан. Ми сьогодні говорили про Євромайдан, а не Революцію Гідності. Тому для націоналістів сьогодні є надзвичайно сприятливе, широке поле для творчості і сприятливе середовище. Тому що якщо, наприклад, ну, там, на початку 90-х, навіть 2000-х років говорилося про московський чинник, про власне, те, про ті загрози, які йдуть від Москви, ну, в це якось не вірилося. Сьогодні наочно війна демонструє, що Москва є ворог, і на цьому фоні, власне, ті ідеологічні конструкції, які, власне, були напрацьовані українськими націоналістами, вони можуть бути актуалізовані і, власне, впроваджені в українське життя. Дякую.